Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились у небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувши голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він. А ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Мамо, він крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.
Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.
Да, Танька.
Алло, Привет, Ваня.
Да. Привет.
Что ты там?
Холодно. Ага, давай, пока.
Пока.
Вічна пам'ять героям, що пішли у ясні небеса, попрощались з життям і народом, щоб у мирі розквітла земля. О небесна сотня, України найкращі сини, така дана Господом доля, залишити нам в згадці сліди. Ви у нашому серці живі, і в душі нашій вічна краса. Ви даєте нам сили в житті, що ведуть нас усіх до добра. Ви у пам'яті будете вічно, вам вклоняємось ми до землі, і любов наша буде навічно в нашім серці і в нашій душі. Ви моліться за нас перед Богом, за Вкраїну, за землю, за мир, щоб не було біди за порогом і щоб мрії не втратили крил.